Рейтинг Т за те, що він трішки неслухняний.
Rated T for being a little naughty.
Агов, ти, все ще граєш у BattleBlock Theater на Xbox, насолоджуєшся кожну мить у випуску?
Hey you! Still playing BattleBlock Theater on Xbox and enjoying every moment, rightfully so? Good, shut up, because I've got two words that'll change your life forever.
О боже, заткнися, бо я маю два слова, які назавжди змінять твоє життя.
Steam!
Steam! Е, версія!
Version!
Це чудова версія, готуйтеся відчути гру, яка виграла всі нагороди!
That's right, get ready to experience the game that won every award for everything ever, like you've never seen it before.
За все, що ви раніше ніколи ще не бачили. Повну версію Steam!
Steam version! Grab a friend and hammer through the most heartwarming slash horrible story you'll ever experience.
Візьміть друга та побудуйте найзворушливішу історію або найдосвідченішу роботу з самими важливими інструментами.
In stunning one billion p graphics with high-resolution super texture technology that modern human eyeballs can't even see.
Залишаться в подвійній графіці пі ту пі із високою роздільною здатністю, технологіями супертекстур, навіть сучасні людські очі не можуть це зрозуміти. А потім стрибайте в інтернет і знаходьте багато нових друзів, ворогів і ще ворогів.
Then hop online and make lots of new friends, enemies, and frenemies. Steam! If you think you can handle frame rates of up to twenty-one thousand per millisecond, that is.
Залишається і думати, що ви можете впоратися з частотою кадрів вище двадцять одної тисячі за мілісекунду.
And look, a multitude of game types is sure to keep things interesting, especially with the state-of-the-art ragdoll physics and particle explosion future systems.
Тобто, подивіться на безліч типів ігор, безумовно, це зробить все цікавим, особливо з цією надсучасною фізикою Ragdoll, а потім приєднайтеся до вибухової системи майбутнього.
Build your own levels to dazzle and annoy your friends by using our advanced manipulation engine, allowing you to control what you see on screen.
Створіть власні рівні, щоб засліплювати та дратувати своїх друзів, використовуючи наш досконалий механізм маніпулювання, який дозволить вам контролювати те, що ви бачите на екрані. Влада у ваших руках!
The power is in your hands! Oh, and there's lots of stuff to collect and brag about, too.
Ох, і є багато речей, які можна збирати та записувати про це.
And your pants will collect human feces when you see this mind-blowingly realistic hair simulation.
І ваш штани збере людські фекалії, коли ви побачите свої думки, щоб нереалістичним повітрям, зверніть на це увагу!
Look at it! So buckle said pants and get ready to rock.
І застігніть штани та приготуйтеся до розгойдування. Ви сумуєте за підтримкою до п'яти одночасно використаних окулусів?
Oculus Rift support of up to five simultaneous Oculuses. Pending video card mega graphic throttling with RAM processors, sound effects when characters do stuff.
Відеокарта, мегаграфічне, регулювання з процесорами оперативної пам'яті, звукові ефекти, коли персонаж зупиняє час.
The future is now!
Просто зараз. Я сподіваюся, ти не впораєшся, і тому все може стати набагато гірше.
I hope you're down, because things are about to get awfully steamy in here. That was weird, sorry.
Вибач.
I should have said, let's see, let's just say the behemoth is about to release some steam.
Я мав би сказати давно. Давай просто дивимося, що з цього вийде, коли це випустять в Steam.
Oh man, that was way better!
Боже, це було набагато краще, аніж я думав.